Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Вони приїхали, коли вже вечоріло. Ми вчотирьох прогулювалися в іскристому сонмищі гостей, і з горла Дейзі раз у раз вихоплювалося знадливе переливчасте воркотання. «У всьому цьому є щось таке збудливе», – шепотіла вона. «Ніку, якщо в тебе раптом виникне бажання поцілувати мене, ти тільки натякни, і я залюбки влаштую це. Просто вимов моє ім'я або покажи зелену картку. Я роздаю зелені картки». «Ви подивіться довкола», – порадив Гетсбі. «Я дивлюся, мені тут так подоба». Про багатьох присутніх ви чули, мабуть, не раз. Зухвалий погляд Тома ковзав по натовпу. «Ми взагалі мало де буваємо», – сказав він. «Власне, я якраз думав про те, що не бачу тут жодного знайомого обличчя. Гадаю, цієї дами ви не можете не знати». Гетсбі показав на сліпучу красуню, схожу більше на орхідею, аніж на жінку, що сиділа у величній позі під розлогою сливою. Том і Дейзі втупилися в неї очима, охоплені, мабуть, тим особливим відчуттям нереальності, яке виникає щоразу, коли в живій людині впізнаєш зіткану з тіней зірку екрану. «Вона прекрасна», – сказала Дейзі. Чоловік, що схилився до неї, її режисер. Гетсбі водив їх від групи до групи і церемонно відрекомендовував. Місіс Б'юнекен і містер Б'юнекен. А одного разу, повагавшись, додав: «Чемпіон з поло». «Отакої», – відразу заперечив Том, – «ніколи ним не був». Але Гетсбі, напевно, сподобалося, як це звучить. Том так і залишився на весь вечір чемпіоном з поло. «Зроду не бачила стількох знаменитостей», – вигукнула Дейзі. «Мені дуже сподобався цей, як його, з отакенним синім носом». Гетсбі назвав прізвище, додавши, що це не дуже визначний кінопродюсер. «Все одно він мені сподобався». «Знаєте, не робіть з мене все-таки чемпіона з поло», – чемно попросив Том. «Краще я вже милуватимусь усіма цими знаменитостями, лишаючись у тіні». Дейзі з Гетсбі пішли танцювати фокстрот. Пригадую, мене здивувала граційна стриманість його рухів. Я, власне, вперше побачив, як він танцює. Потім вони потихеньку перейшли на мою ділянку і з півгодини просиділи на сходах, а я тим часом на прохання Дейзі пильнував у саду. «На випадок пожежі чи повені», – пояснила вона, – «чи ще якоїсь божої кари». Том виринув з тіні, коли ми сідали вечеряти.
«Не заперечуєте, якщо я сяду он за тим столом», – сказав він. «Там один дотепник весь час сипле анекдотами». «З Богом!» – весело відповіла Дейзі. «І візьми ось мій золотий олівчик. Може, тобі захочеться записати чиюсь адресу». По хвилі вона озирнулася на той стіл, сказала мені: «Що ж, простачка, але гарненька». І я зрозумів, що за винятком тієї півгодини, яку вона провела з Гетсбі в мене на ганку, вечір був для неї безрадісним. Ми опинилися за столом, де розташувалось особливо п'яне товариство. Вийшло це з моєї вини. Гетсбі саме покликали до телефону, і я підсів до людей, з якими мені було дуже весело два тижні тому. Але те, що тоді потішало мене, тепер виявилося нестерпним. «Ну, як ви себе почуваєте, міс Бедекер?» Дівчина, до якої звертались, марно намагалася задрімати на моєму плечі. Почувши запитання, вона випросталася і розплющила очі. «Що?» Розімліла, опасиста жінка, яка досі настирливо запрошувала Дейзі на завтра в місцевий клуб на партію гольфа, стала на захист міс Бедекер. «Їй вже краще. Після шести-п'яти коктейлів вона завжди починає отак верещати. Я їй весь час кажу, тобі пити не можна». «А я й не п'ю», – озвалася обвинувачена. Коли ми почули твій вереск, я зразу сказала доктору Сівету: «Ну, докторе, без вашої допомоги тут не обійтися». Вона, певно, дуже вдячна вам за турботу, кисло мовила третя дама. Але на неї сухої нитки не лишилося після того, як ви запхнули її головою у воду. Ото нема гіршого, як тебе пхають головою у воду, пробурмотіла міс Бедекер. Одного разу в Нью-Джерсі мене мало не втопили. Якби ви не пили, нічого цього й не було б, озвався доктор Сівет. Ви краще на себе подивіться, люто вибухнула міс Бедекер. У вас же руки тремтять, я б ні за що не лягла до вас на операцію. Отак воно тривало й далі. Пам'ятаю, вже під кінець вечора ми з Дейзі стояли, спостерігаючи кінорежисера та його зірку. Вони все ще сиділи під розлогою сливою, і обличчя їхні вже майже торкалися одне одного, розділені тільки блідим, вузеньким промінчиком місяця. Мені спало на думку, що він протягом цілого вечора дуже, дуже повільно схилявся до неї, щоб досягти цієї близькості. І щойно я подумав про це, як він подолав ту останню відстань і поцілував її в щоку. «Вона мені подобається», – сказала Дейзі. «По-моєму, вона чарівна». Але все інше було їй гидке, беззастережно гидке, бо в неї це була не поза, а не підробне почуття. Її жахав Вест-Ег. Це ні на що не схоже селище. Покруч Бродвея з Лонг-Айлендською рибальською околицею жахала його брутальна енергія, якій затісно було під тогою добропорядності, і той всевладний фатум, що гнав його жителів найкоротшим шляхом нізвідки в нікуди.
Їй ввижалося щось страшне в самій його простоті, якої вона не здатна була зрозуміти. Я сидів разом з ними на парадних сходах, чекаючи, доки прийде їхня машина. Тут перед домом було темно, тільки з дверей вихоплювався прямокутник яскравого світла, пробиваючи м'яку досвітню чорноту. Часом на фіранці гардеробної з'являлася і зникала чиясь тінь, за нею інша. Ціла процесія тіней, що фарбували уста і пудрили носи перед невидимим дзеркалом. Власне, хто він такий, цей Гетсбі? Раптом спитав Том. Розбагатілий бутлегер? Хто це тобі сказав? Спитав я. Ніхто не казав, я сам так вирішив. Ти ж знаєш, більшість із цих новоспечених багатіїв звичаїсінькі бутлегери. Але не Гетсбі, коротко відказав я. Він з хвильку помовчав. Чути було, як під ногами в нього рипить жорства. Так чи так, йому, певно, добре довелося попрацювати, щоб зібрати в себе такий звіринець. Хутряний комір Дейзі сколихнувся сірою хмаркою під подувом вітерця. В усякому разі, ці люди цікавіші за наших знайомих, не зовсім твердо мовила вона. Я щось не помітив, щоб тобі з ними було аж так цікаво. А от і було. Том засміявся і обернувся до мене. Ти бачив, яке обличчя зробилося у Дейзі, коли та дівуля попросилася під холодний душ? Дейзі почала тихо, ритмічно підспівувати музиці хрипким голосом, вкладаючи в кожне слово зміст, якого воно ніколи доти не мало і ніколи більше не матиме. Коли в мелодії з'являлися високі ноти, голос її зворушливо ламався і вторував на октаву нижче, як це буває з контральто. І щоразу при такому переході в повітрі мов би розливалося трохи чарівного живого тепла. «Багато хто з'являється сюди без запрошення», – сказала раптом вона. «Ту дівчину теж ніхто не запрошував. Лізуть без усякому сорому, а він із чемності мовчить». «А мені все-таки цікаво, хто він і що робить», – вперто промовив Том. «Треба буде з'ясувати це». «Я тобі і так можу сказати», – відповіла Дейзі. «Він тримає аптеки. Він сам розбудував цілу мережу аптек». Алеєю нарешті під'їхав запізнілий лімузин. «На добраніч, Ніку», – сказала Дейзі, підводячись. Її погляд ковзнув повз мене вище, до розчинених дверей, з яких линула лагідна, сумна мелодія тогорічного шлягеру – вальсу о третій ранку. Хоч би як там було, а в самій невимушеності розваг, що відбувалися тут, таїлись романтичні можливості, що їх був цілком позбавлений її власний світ. Що було в тій пісеньці, чим вабила вона, не відпускаючи від себе? Що відбуватиметься тут далі? В імлисті, непевні години досвідку.
Чи не з'явиться якась нова, несказанно прекрасна гостя, казково чудова принцеса, осяйне втілення дівочої цноти? І чи один погляд її ясних очей, перша мить чарівного спіткання не змусить Гетсбі забути всі ті п'ять років непохитної вірності? Тієї ночі я затримався допізна. Гетсбі попросив мене почекати, доки він звільниться, і я бродив по саду аж до того часу, коли до будинку пробігли з темного пляжу змерзлі галасливі любителі нічного купання. І в усіх кімнатах для гостей на горі погасло світло. Коли Гетсбі нарешті з'явився на сходах, я побачив, що його засмагле обличчя зовсім осунулося, а втомлені очі гарячково блищать. Їй не сподобалося, зразу сказав він. А по-моєму, сподобалось. Ні, вперто заперечив він. Їй було неприємно. Він замовк, але і в цьому мовчанні відчувалася безмірна пригніченість. Вона така далека від мене, сказав він. Я не можу розтлумачити їй. Це ви про розваги? Розваги? Гетсбі ляснув пальцями і тим послав у непам'ять всі розваги, які він будь-коли влаштовував. Що ті розваги, друже? Йому хотілося, щоб Дейзі не більш і не менш, як прийшла до Тома і сказала: «Я тебе не кохала і не кохаю». А після того, як вона в такий спосіб перекреслить чотири роки свого життя, вони візьмуться до дальших, практичніших справ. Зокрема, як тільки Дейзі здобуде свободу, вони поїдуть до Луїсвіла і відсвяткують весілля в її домі. Так, як зробили би п'ять років тому. А вона не розуміє, сказав він. Раніше вона все розуміла. Ми, бувало, сиділи годинами і... Він не договорив і почав ходити туди-сюди стежкою, всіяною шкурками фруктів, роздушеними квітами і розтоптаними почуттями. Ви забагато хочете від неї, наважився сказати я. Минуле повернути неможливо. Цебто як неможливо? Вражено вигукнув він. Ще й як можливо? Він ошаліло роззирнувся довкола, неначе минуле причаїлося десь тут, у затінку його будинку, і досить простягти руку, щоб повернути його. «Я зроблю все, щоб знову стало так, як було», – сказав він рішуче. «І вона зрозуміє». Він поринув у спогади, і я відчув, що він прагне віднайти в них щось. Можливо, ту частку самого себе, що цілком розчинилася в коханні до Дейзі. Те кохання внесло сум'яття і нелад у його життя. Та хто зна, може, якби він зумів повернутися до самого початку і знову повільно пройти весь той шлях, йому пощастило б віднайти втрачене. П'ять років тому, осіннього вечора, коли вже опадало листя, вони, гуляючи, вийшли на вулицю, де не було дерев і тротуар білів від місячного сяйва. Вони зупинилися і стали обличчям одне до одного.
Вечір був уже досить холодний, сповнений тієї таємничої бентежності, яка завжди відчувається на зламі пір року. Лагідне світло з вікон стиха гуло, ллючись у темряву, і щось роїлось і снувалося у небі серед зірок. Краєчком ока Гетсбі побачив, що плити тротуару – це, власне, не плити, а щаблі драбини, яка сягає потаємного місця понад деревами. Він міг би вибратися туди драбиною, якби вибирався сам. І там, припавши до сосків самої богині життя, ковтнути її чудодійного молока. Біле обличчя Дейзі зближалося з його обличчям, і серце його билося дедалі гучніше. Він знав, коли він поцілує ту дівчину, коли з'єднає назавжди свої несказанні мрії з її минущим диханням, уява його назавжди втратить божественну свободу. Тож він почекав ще хвильку, дослухаючись до відгомону камертона, яким ударили об зірку. Потім він поцілував Дейзі. Від дотику його уст вона розцвіла для нього, мов квітка, і втілення здійснилося. Його оповідь, і навіть та жахлива сентиментальність, якою вона була забарвлена, будила щось у моїй пам'яті. Якийсь невловимо знайомий ритм, якісь розрізнені уривки давно забутих фраз. На мить вони мало не склалися в завершену фразу. В мене навіть губи заворушилися, наче в німого, наче з них от-от мало вихопитися щось важливіше за струминку повітря. Але звуки так і не пробилися назовні. І те, що я вже майже пригадав, залишилося невисловлене назавжди.